Всім привіт! Ми з України. Ми приїхали нарешті на дачу подивитись, як тут і що змінилось за цей тиждень. З початку тижня приїхала нарешті наша плиточка, наші матеріали для всіх плиточних робіт і для малярних. Тут от ви бачите, це все те, що приїхало на цьому тижні. І, до речі, до речі, вже заїхав наш майстер по плитці. Заходимо. І одразу з порогу ми бачимо, що вже починають класти теплу підлогу. Фірма німецька, це матова, ну, тепла підлога в маті називається, наче так. Я точно не пам'ятаю, але ми вибирали з двох типів. Одна була трошки дорожча, інша дешевша, але що та, що та німецька, що на тій, що на тій гарантія двадцять років, і тому ми з Вікою обрали та, що дешевша. Тут же, як ви бачите, окрім теплої підлоги стоять маяки. На них наступати не можна, нас одразу попередили, тому дуже обережно переходимо в нашу котельню. Тут так само виставлені всі вже маяки, і ще на цьому тижні у нас невеличкі зміни. Як ви пам'ятаєте, в минулий раз я вам розповідав, що не вистачає мені цих барометрів, які будуть мені показувати тиск після фільтра. Ну і ще один встановили прямо на гідроакумуляторі. Але у мене такий же датчик стоїть на моїй автоматиці. Це чисто для того, скоріш за все, Андрій поставив, щоб якщо в мене зміниться автоматика, якщо буде без а, барометра такого, то я буду тут дивитись. Це якби плюс. Що ще по змінах? По змінах у нас вже доробили повністю витяжку. Ми потім трошки пізніше вийдемо, покажемо, як це виглядає з вулиці. Залишилось тільки підключити сюди газ. Але газ буде вже підключати газова компанія, яка цим займається. Там, я думаю, якісь пломби, я не знаю, коротше, як той процес. Позвонимо і потім відзнімемо, як це відбувається.
Повністю зараз робота йде на підготовку під плиточні роботи, розкладається тепла підлога, маяки, все. Плиточку, як ви бачили, на вході вже лежить, чекає свій день. Забув саме головне ще розказати. Як ви пам'ятаєте, що у нас отут от в куточку буде стояти якби каналізація. Вже приїхав невеличкий цей десять на десять каналізаційний отвір, куди буде зливатись вода. І трап, трап, дякую, я забуваю завжди, як це називається. Там обережно маяк вік. А ми вже проговорили з майстром, як тут буде вкладатись плиточка. Тобто тут буде рівень іти, а оця сторона, ось вона буде під наклоном. І тут трошечки плиточка так зламається, щоб вона пішла прямо під нахилом. Тобто, коли буде вода зливатись звідси, там десь тут розліється, ми зможемо спокійно її заганяти туди, і вона буде зливатись. Тобто тут вода не буде стояти. Взагалі, якщо якісь там моменти будуть, все буде йти в той трап. Згадали, що було питання у підписника з приводу твердопаливного котла і газового. Чи можливо це в одному приміщенні, чи ні. Можливо, нам дозволили. <clears throat> Це все ми проговорювали. Єдине, що сказали, додати сюди іще одне невеличке віконечко з витяжкою, що ми і зробимо трошки згодом. З приводу ще теплої підлоги розкладали її так, щоб там, де в нас буде стояти мебель, її там не було, щоб ми не гріли <laughs> те місце, яке нам не потрібно і яке ми не використовуємо. Тому ви бачите, що тепла підлога тут нема, тут теж, тому що у нас от в цих зонах буде мебель стояти. Тому там по проекту її нема. Тут от зона дверей, трошечки буде ще тепла підлога і все. І ми заходимо в наш санвузол. У ванній кімнаті у нас теж буде тепла підлога. Отут буде наш якби калькулятор, ну не калькулятор, а регулятор. <laughs> Калькулятор кажу, регулятор теплої підлоги, вона буде включатись там. Ось ми бачимо тут два виходи. Ще вона тут в нас не лежить. Це вже, я думаю, коли вже почнуться, почнеться вкладатись плиточка, тоді розкладуть і зроблять це. Але вона тут буде. І це дуже круто. Можна сказати, вже майже все підготовлення, підготовлено під плиточні роботи. Промазано вже гідроізоляцією спеціальною. Бачите, такого синього кольору. Вже змонтований наш трап і душова.
якби під нахилом зроблена, тобто в нас не буде отакого, знаєте, ступеньки ніякої. У нас буде просто рівна підлога і під нахилом, якщо подивитись, під нахилом вона йде. Якби і буде тікати прямо туди в траву. Ось так от у нас буде йти душова кабінка. Трошки правіше ми бачимо, що вже наша інсталяція зашита. Нам пропонували, до речі, зробити тут зверху полички, тому що, ну, такий короб, деякі люди люблять робити там полички. Але ми сказали, що нам не треба, тому що це в майбутньому просто ще місце, де треба буде прибирати. Там буде пилюка збиратись, тобто не треба нам це. Сказали, що робіть рівненько нашу стіночку і все. Тут ще от промазали ще слоєм, підготували все вже повністю під плиточні роботи. Плиточні роботи у нас будуть розпочинатись з понеділка. Вже майстер сказав, що за тиждень має все закінчити. Наш коридор, і як ви бачите, згори теж вже є зміни. Згори вже е, зроблений каркас під гіпсокартон, вже збудований повністю короб під наші сходи. Сергій, наш маляр, він особисто перевіряв, <laughs> каже, я тут навіть підтягувався, все класно, все тримає, все чітко. Оці ось дошки ми вже обговорили разом з Сергієм, ми їх просто зашиємо, скоріш за все, гіпсокартоном якийсь і заштукатуримо, щоб не було, якби, ну, щоб було акуратно, щоб такого, коли опускається, не було виду не дуже охайного. Але на всю цю конструкцію у нас пішло, от прямо він каже, тютелька в тютельку по дереву. Тобто дві дошки було п'ятдесят на сто п'ятдесят по чотири з половиною метри. Отут воно все чітко і лягло, щоб збудувати цю конструкцію, каже, двадцятисантиметровий кусочок, ну там чи десяти викинув. Це єдине, що залишилось. Приїжджав ще Андрій, він наш і електрик, і сантехнік. Окрім того, що він додав барометр, він ще нашу перестінок, цей фальшстінку, вже встановив розеточки, повиводив точки. І з цієї сторони вона вже повністю зашита. Знизу в нас вже, якщо ви пам'ятаєте, тут було поглиблення на один сантиметр рівень нижче був, ніж там, де з ламінатом. Зараз вже тут майже однаковий рівень, тому що вже тут лежить тепла підлога і вона вже залита трошки сумішю, щоб підняти рівень. Далі буде вкладатись вже сюди плитка. По цій кімнаті змін не було, але, але приїхало дуже багато малярних вже матеріалів для фінальних малярних робіт. Зараз, як ви бачите, он стоїть вже валік, мокрі такі підтьоки, це вже ґрунтується гіпсокартон і готується до малярних робіт.
Ще ми на цьому тижні замовили, ну, замовили прорахунок а, цих подоконників. Вже знаємо, скільки нам це буде коштувати. Підвіконня вибрали ми верзеліт. Вартість ми скажемо трошки згодом. До речі, підвіконня у нас в ванній кімнаті не буде. У нас вся оця ось штука буде формуватись з плиточок. Ну, тобто підвіконня з плитки. По матеріалам, оце на кути американка, як вони її називають, каже, дуже крута штука, сама топова, що є. Тобто краще неї ще не придумали. Різні наждачки, щоб зашкурювати стіну. Там у Сергія стоїть такий апарат з лампами, щоб це от класно рівно все зробити під покраску. Он він стоїть. Я ще перепитав, думаю, що це за насос такий, <laughs> пилосос такий стоїть. Бачите, який апарат крутий. Так що вже скоро-скоро будуть тут офігенні стіни. Хоч вони і вже офігенні, порівняно з тим, що було. Штукатурочка, там різні ці всі штуки. Вже все приїхало. Так що я просто боюсь сказати щось не так, тому що я не знаю, що в цих банках, то вже це все для роботи, як то кажуть. І ще можемо пройти, я знаю, що там ще інші є американка, але от для таких от стиків. Ось вона. Ось. Вона, вона відрізняється, що вона більш тоненька. Це на стики гіпсокартону вона використовується. А ось, ось, до речі, коробки від нашої теплої підлоги. Ось ця фірма. Ось вона. І ось так ось вона виглядає. Ось, до речі, кому цікаво, потужність і скільки воно витрачає. А це у нас вже склохолст. Тут так само ґрунтуються всі стіни, готується все під малярні роботи. Паралельно буде робитись у нас і малярка, і плиточні роботи. Потім е, нам вже сказали, що через десять, максимум п'ятнадцять днів треба вже замовляти е, ламінат, щоб вкладати його. Так що, бачите, якось так все вже йде до свого логічного кінця. З Вікою їздили на нову пошту, забрали отаку от жижу. Це хімія спеціальна проти, ну, проти сажі, запаху від сажі. Коли, от, знаєте, приміщення вигоріло, або як у нас от стояли тут комини, так, ми їх знесли, треба, от, щоб сажа та не смерділа. Ось така штука продається, хімія. Ось, до речі, тут Усунення запахів. Обалденна штука. Ми вже спробували її. Нам дуже сподобався результат. У нас такий запах стояв в кімнаті, в моїй, в моїй кімнаті. Стояв запах сажі такий конкретний. Обробив Сергій два рази, ми приїхали, взагалі нема. Зараз нам взагалі нічим не смердить. Так само у нас оці ось дві точки, де у нас було е, дві пічки в цій кімнаті. Димоходи так само обробляться цією штукою, потім вони заклеяться, ну, заробляться спеціальним алюмінієвим листом, і там вже всередині е, накладеться вата, щоб якби утеплити і не було промерзання. І все, і не буде вже цього запаху сажі. Тому хто питав, що ми використовували, яку хімію, щоб усунути запах, ось ця дійсно дієва. Ще разом з плиткою і малярними матеріалами і плиточними приїхала ще штука, ну теж суміш, якою будуть е, штукатурити сам комин. Зараз ви бачите, що до нього підходить звичайна гіпсова, але тут буде термостійка. Раніше ми думали зробити теж гіпсовою, але, але все-таки подумав я пізніше і сказав, давайте краще на всяк випадок зробимо термостійкою. Хоч і виробник каже, що сам комин він вісімнадцять-двадцять градусів максимум буде при таких нормальних температурах горіння в самому котлі, але на всяк випадок ми замовили ще ось таку суміш, ось вона лежить. Клейова суміш термостійка для печей та камінів. Два мішка до ста сімдесяти градусів. Тобто оцією штучкою заштукатуриться наш комин і буде красота. І ось як виглядає вже витяжка наша на фасаді. Бачите, вже все змонтовано, під нахилом, все чотенько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коментарі.